Усім доброго дня! З вами компанія ABTOFOCUS. До нас на продаж приїхав ось такий чудовий автомобіль. Це Kia Magentis 2008 року випуску в кузові седан. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном в об'ємі 2 літри. Має дублюючі поворотні вогні на крилах, 16 радіус коліс та легкосплавні диски, оригінальні диски від Kia. Задні, передні протитуманні фари, великий міський багажник. Стан кузова та технічної сторони він ідеальний. Автомобіль зараз не потребує ніяких вкладень. Має дитячі замочки на дверях, електричний склопідйомник. Хто, до речі, шукав собі велюровий матеріал сидінь в автомобілі, ось він. Вам до нас, вам до нас. Він дуже класний, він зберігся неймовірно. Маємо три ремня безпеки, три підлоголівника, підлокітник, два підстаканечка, отакі кармашки на сидіннях і кріплення Isofix. Далі маємо повний електропакет склопідйомників, блокування дверей, блокування скла, регулювання дзеркал, кнопочки відкривання багажника. Потім маємо регулювання світла по висоті, маємо регулювання керма по висоті та по вильоту. Ще ми маємо мультикермо, датчик дождя, датчик світла, штатна мультимедіа, магнітола від Kia. Маємо однозонний клімат-контроль, кондиціонер, який працює добре-добре дує. Отакий кармашик, потім виход на AUX, ось такий кармашик, механічна коробка передач, два підстаканечка, ручний тормоз, який працює, бардачок, бардачок ось тут, кармашок для окуляр, підсвіточка передніх сидінь. Давайте заведемо цього звіря. Так. Зараз автомобіль не має жодної помилки. І даного автомобіля на даний момент 185 тисяч кілометрів пробігу. Що небагато для такого автомобіля. Я зараз вам розкажу, як можна придбати, як його можна переглянути і де. Даний автомобіль знаходиться в місті Києва по адресі Гната Хоткевича 22Б, це метро Чернігівська. Ми майже біля торгового центру Проспект. Друзі, приходьте, дивіться, тестуйте та купуйте. А купувати автомобіль цей можна за готівку, безготівку, лізинг, кредит, навіть криптовалюту. Чекаємо всіх. Гарного вечора.